Кожний день фактично я завершую, спілкуючись зі своїми дітьми, коли я рядом, коли не рядом, я їм телефоную і задаю їм питання. Нікіта, Ніколь, Софія, що сьогодні протягом дня визвало вас радість, задоволення, що визвало посмішки на ваших обличчях? І діти діляться цим. Так, я от напитуюся цією енергією, потім лягаю спати, достаю телефон і записую, а від чого я сьогодні отримав щастя, радість і задоволення. І це можуть бути будь-які моменти. Це вітер під час пробіжки, це якась зустріч, це якась думка, це е, запах навоза. От ти біжиш і відчуваєш, і ти розумієш, що це природа, це справжнє, це натуральне, воно є. І такі, здавалось би, дрібниці. Я цю вправу застосовую десь півтора-два роки, і я відчув, як, не знаю, біохімія крові змінилася. Ти просто антистрес, антистресовий, тебе не можна е, збити з ніг, тому що ти проживаєш своє життя, ти ловиш його в моменті, ти розумієш, що в дрібницях кожного дня є щастя. Звідки я взяв? Я не був таким суперрозумним, е, хоча в мене є е, такий склад характеру, я до дрібниць розбираюсь. Колись е, від ожиріння я прийшов до чемпіонату світу Ironman, ну це вже інша історія. Повертаючись, де я взяв? Дуже класна книга, рекомендую всім, хто буде нас дивитись, Мо Гофтата «Формула щастя». Мо Гофтат, технічний директор Гугла, пережив страшну трагедію. В нього вмер син, коли і син був вже дорослий, вісімнадцять років, його надія, як будь-якого батька, і за лікарські похибки. І він, як людина технічна, він от розписав, там кожна глава, це, можливо, як вправа. Там дуже багато цих вправ. Я взяв цю, я кожного дня зупиняюсь і задаю собі питання, що сьогодні в мене мені приносило радість і щастя. І я раніше не знав цієї вправи, своїм друзям на, на день народження я задавав питання, от прийшов рік, і що в цьому році ти пам'ятаєш, від чого ти був щасливий, від чого була щаслива твоя родина? І я вам скажу, що не всі зразу могли відповісти. Вже там на другий рік, коли мене запрошували, готувались, вже список був, так? А зараз, коли я дивлюсь в кінці місяця, і так очима пробігаю оці от щасливі події, я просто бачу, як в мене з'являється життєва енергія, і як я відновлююсь, з'являються ці додаткові сенси. Тому я дуже рекомендую цю книгу, це як матчасть Мо Гофтат, «Формула щастя». І особисто ця вправа зайшла для мене. Можливо, там кожен з нас, хто буде читати, знайде іншу вправу для себе, яка зробить його щасливим.